Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Планую полив на полі поставить. Дорого, але врожай кращий буде.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group.
Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і Михайло Самусь, як завжди, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network у нас в студії. І ми готові розпочати вже сьогоднішній вечір. Як завжди, нагадую, що о двадцять першій двадцять у нас велика розмова на актуальні події цього тижня.
Тем вистачає, але, звичайно, починаємо все з України. Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Росія знову ударила по об'єктам Нафтогазу, тринадцяте з початок, тринадцяте з початку війни. В мене питання, ви як експерт бачите якісь зміни ракетно-дронового терору під час оцих оцих розмов? Бо таке враження, що от ніби завтра всі хочуть зупинити війну хоча б в повітрі, але ми щось не відчуваємо по ночах.
Стратегічно взагалі ніяких змін. Тактично вони міняють якраз характер ударів, концентрують певну кількість дронів на одне, на одне місто або на один об'єкт і намагаються перевантажити наше П П О. Це помітно. Ви ж, ви ж побачили, що вони беруть одне місто і починають бити кілька десятків шахедів для того, щоб досягти більшого ефекту.
Так.
Оце вся зміна. А те, що е, російська сторона е, ротом Піскова чи ще когось починає розказувати, що Росія має право вийти з перемир'я, виявляється, воно десь існує, тому що Україна порушує, знову вдарили начебто по Суджі, хоча це росіяни самі вдарили, і, звісно, це вже ми кілька разів проходили, але так, і вони звинувачують цьому українську сторону.
Угу. Вже навіть відео є. Угу.
Воно так і має бути, тому що немає жодного контролю. Можемо ухвалювати, більш того, нічого ж не ухвалено.
Так.
Минулі переговори завершилися нічим, кожна сторона опублікувала своє комюніке, в результаті контролю ніякого, моніторингу ніякого, росіяни можуть гратися і користуватися тим, що американці створили таку ситуацію. Бо це американці створили таку ситуацію, коли Путін може е, вимагати встановити зовнішнє управління над Україною, до, е, говорити будь-що, а, а ми просто сидимо і, е, ну, трошки
А ми контролюємо
Ми теж можемо
що,
Чорне море.
говорити будь-що.
Абсолютно точно.
будь-що, так.
Так.
Чорне море. Таймс пише, угода щодо Чорного моря може стати перемогою Путіна. Мовляв, ми від... випускаємо їх назад з портів, де вони зараз загнані сидять, як пацюки, і при цьому жодних обмежень, наприклад, для ударів по портах Одеси немає.
Ну, тут те, що опублікував міністр оборони Умєров, трошки по-іншому зображує. Там дуже цікавий момент. Росії буде заборонено заходити військовими кораблями за меридіан, який відділяє західну частину Чорного моря від східного. Це, ця ситуація, ну я можу сказати, вперше після Кримської війни дев'ятнадцятого століття Росії буде десь обмежено, і причому не десь, а це буде меридіан через Севастополь проходити. Якщо подивитись на карту, половина моря десь приблизно Севастополь, тобто за Севастополь не можна їм заходити в цю частину моря.
Взагалі.
Такого ніколи не було. Росія вважала Чорне море Руським озером. Це відомо. Вони вважали тут все, що вони хочуть, те вони роблять.
Закривають під виглядом навчання на кілька місяців величезні акваторії Чорного моря, блокують навігацію і так далі. А тут їм заборонено.
Питання, пане Михайло, дивіться, вони і так сиділи, як правильно сказав Максим, як пацюки загнані. Чому це питання взагалі поновилося, постало, і чому вони почали це обговорювати? І друге питання, а по землі невідомо, хто буде спостерігати за порушенням, а хто буде спостерігати на морі?
Ну, взагалі, тобто, невідомо хто, зрозуміло, що європейці. Ну, Трамп каже, це буде робити Європа. Я припиняю війну, Європа відповідає за контролем, моніторингом, дотриманням протоколів режиму припинення вогню і так далі. Є, в принципі, вже готова структура. Вона називається Combined Joint Expeditionary Forces, британсько-французька, плюс ще, ще одна британсько-скандинавська, балтійська, плюс Нідерланди. Там є і наземний, морський, повітряний контингент, і компонент, і є розвідка, логістика і так далі. Тобто, якщо це все взяти, і після вчорашньої зустрічі коаліції рішучих, все це ще додати ті країни, які
Охоче.
Охочих, да.
рішучих.
Охоче.
Willing, willing – це не, не охочих.
Ну, вил – це воля.
Воля, правильно. Тобто, добре, скажемо, вольових, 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 бо е, охочих – це щось інше, мені здається.
Вольових, добре, окей.
Це якісь, це, це якісь, е, да, це <laughs> вольові, да, ну, рішучі, те, ну, вольові.
Да, я теж не міг розуміти цей термін. Окей, вольових, хорошо точно.
Тобто, якщо додати туди ще кілька країн вольових, то вийде цей контингент, який буде в теорії контролювати і море, і повітря, і землю. Це в теорії, коли буде хоч щось підписано. Чому виникло, чому виникло питання Чорного моря? Я вважаю, що це вкид російської сторони, які, коли щось треба затягнути, вони так, що би нам поговорити? Давайте про Чорне море, бо давайте згадаємо, з дев'яносто першого року ми до чотирнадцятого намагалися встановити статус Азовського моря, Керченської протоки, Чорноморського флоту, поділити екологію, навігацію і так далі. Нічого не було досягнуто, тому що Росія ніколи нічого не домовляється в цій сфері. І мені здається, тут вони вистрілили в ногу, оскільки американці сказали, а ми звідси не підемо, поки щось не ухвалимо. Вони дванадцять годин сиділи, і в результаті виникло питання Чорного моря, а українська сторона запропонувала, давайте меридіан проведемо.
Воно не виникло. Пан Віткофф сказав, що там б'ються в Чорному морі два флоти.
Добре. Ну,
А ви підозрюєте, що вони не знали, чи що вони знали?
американці?
Так.
Американці не знали про Чорне море. Їм розказали, що воно існує.
І вони не знали, що у нас флоту немає.
Е, так. Ну, це, це реально, це реально.
Це, це точно.
Тобто, насправді, якщо це, до речі, генерал Ходжес завжди такий фокус робить, він, коли проводить презентацію, на всіх європейських, американських картах Чорне море тут, в самому низу. Він його переміщає по центру, і тоді зрозуміло, що це геополітична просто е, точка така важлива. А, і, але він цей фокус робить. А в адміністрації зараз Трампа я не думаю, що хтось розуміє, що таке Чорне море по-справжньому. От росіяни розуміють. Вони знають, що це дуже складне питання, якщо ми говоримо, давайте припинимо вогонь. Українці кажуть, давайте. А росіяни кажуть, давайте поговоримо про Чорне море. Вони розуміють, що це можна говорити роками.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, в зв'язку з актуалізацією питання Чорного моря на переговорах в Саудівській Аравії, чи збільшилися мілітарні можливості Російської Федерації на південному напрямку? Мається на увазі напрямок від Кримського півострова на Запоріжжя і Одесу. Те, що Путін вимовив.
Ну, в західну частину вони не можуть заходити. Поки що не, не через те, що ми щось підписали, а через те, що в нас є морські дрони і крилаті ракети Нептун. Тобто вони не можуть заходити в цю частину моря, тому вони не можуть посилити свої можливості стосовно проведення десантної чи будь-якої морської операції на Одеському напрямку. Звісно, вони можуть використовувати е, крилаті ракети, повітряного базування, трошки їх знищили в Енгельсі. Тому наразі у них є проблеми знову ж таки. Що стосується наземно, наземної операції Запорізька область, там є зараз, от що було помітно останній тиждень, вони намагаються імітувати е, підготовку великого наступу і, і інтенсифікацію бойових дій.
Угу.
Але насправді характер сил, які там зібрані, вони не дають підстав говорити, що там щось крупніше буде, ніж, ніж імітація.
Імітація.
Так.
Угу.
Причому ці імітації, до речі, не тільки на Запорізькому напрямку, вони і на інших продовжуються зараз.
Угу.
Можливо, це через те, що намагаються приховати головний удар, як це буває.
Говорять зараз не тільки там, говорять в Парижі. Зеленський заявив про підсумки зустрічі в Парижі як конкретні нові оборонні пакети для України. Що це може бути і питання часу, наскільки це тривала історія. Я просто поясню, ми почали обговорювати mm. тему п'яти тисяч ракет малої дальності, які одні журналісти написали, передадуть Україні, і я так зрадів. А потім виявилося, що тільки замовлення на ці ракети передали на завод, а потім їх передадуть Україні.
Ну, звісно, ракети ж вони не беруться просто так. Їх треба профінансувати, потім виробити. І це, як правило, і, і, на, як, як, ну, це, і, і, це краща ситуація, так.
І не зникають просто так, дев'яносто шість, правильно?
А тут треба їх виробити. Дійсно, багато що говориться при виділенні пакетів допомоги. Сприймається так, що от два мільярди доларів чи євро, воно відразу перетвориться на якісь снаряди чи ще якась корисна штука.
Ну просто тут, що важливо, йдеться про масштабний проект по збільшенню української П П О, яка включає локалізацію виробництва і передачу технологій. Що ви думаєте, перше може з Парижу прийти?
Я, я, я зачитаю. П П О за результатом зустрічі. П П О, дрони, радари. Німеччина передасть Україні озброєння, щоб держава могла боронитися проти нових е, атак Росії. Е, Бербок про це заявила. Далі, Рамштайн одинадцятого квітня, там, де буде головувати британський міністр оборони. Там мають надійти нові пакети. А далі, коаліція охочих зобов'язалася виділити Україні сімнадцять мільярдів євро військової допомоги, надати Києву два мільйони одиниць артилерійських боєприпасів і покращити координацію між державами-членами Є С. Крім того, Швеція вчора анонсувала найбільший план військового переозброєння країни своєї і плюс Україні два з половиною мільярда доларів, які вона раніше давала, збільшить до чотирьох мільярдів доларів на двадцять п'ятий рік. Наскільки це воно перекриває американську допомогу чи ні? Наскільки воно може перекрити американську допомогу?
Це якраз де той процес створення, от на, на мою думку, це нарешті почався процес, хоча він з іншого боку, через Україну починається, створення спільних європейських збройних сил.
Перекриття американської допомоги, я думаю, що, як ми казали, перекриття американської допомоги – це буде не катастрофа, але буде складно, але все ж таки через певний час ми адаптуємося. І те, що Європа так активно працює, це добре. Вчора Макрон просто, коли підводив підсумки зустрічі коаліції, як ми назвали, вольових, він сказав, що перше – це сильна українська армія, друге – сили стримування, і вже перші групи поїдуть до Києва, Британії, Франції виявляти місця базування і так далі.
Вольових.
І третє – це оборонна промисловість європейська, включно з українською. Тобто він, в принципі, назвав те, що зараз буде робитися. На минулому тижні було white paper, опубліковано вісімсот мільярдів, тобто гроші є.
Угу,
Тепер куди вони будуть витрачатися? Витрачатися будуть сильна українська армія, сили, сили стримування і плюс європейська оборонна промисловість, щоб забезпечити українську армію і сили стримування. Оці головні напрямки, вони зараз і будуть реалізовуватися. Сполучені Штати поки що обговорюють Чорне море, а ми будемо будувати європейську армію. Ось таким чином.
угу.
Яскраве відео, яке обговорювалось, удари українських СУ по Білгородщині. Що відбувається на Курщині і Білгородщині?
А,
В чому по мостах конкретно?
на, в Білгородській області там, ну, операція закрита, але з іншого боку стає зрозуміло, що задум український – це створення максимального хаосу в тих угрупованнях російських, які знаходяться в Курській, Білгородській областях, тому що після того, як було допо-, була доповідь Путіну, що Суджа звільнена, в принципі, тут залишилося дочистити трошки районів Курської області, і потім можна війська перекидати на Покровський напрямок, Константинівський і так далі. Українська армія почала нову операцію в Білгородській області, створивши умови, коли ті сили, які там знаходились, хаотизовано просто втікли, і фактично от знищення комунікацій створюють ще більший хаос в російських, в російських військах і вимагають перекидання або з Курської області, з недопуском перекидання їх на Донбас, або з Донбасу навіть перекидання додаткових сил у Білгородську область.
Тобто це мета не створення буфера, а мета створення хаосу.
Буфер – це більш е, такі, скажімо так, е, на перспективу. Тобто, якщо вдасться в Курській, Білгородській області створити буфер, це буде взагалі е, ну, ідеально і якби е, логічно. На даний момент тактичне завдання, яке от е, створює оцей якраз рух, на мою думку, це все-таки хаотизація ситуації в Білгородській області і, в принципі, в прилеглих регіонах, тому що Білгородська область, вона набагато більше залучена до логістики забезпечення операції в Харківщині і на Донбасі, ніж Курська область. Курська область була взагалі в стороні. От Білгородська область – це взагалі вже ближче до театру воєнних дій. І, в принципі, оця хаотизація призводить до того, що їм треба або не перекидати ті війська, які вже були заплановані для посилення, наприклад, операцій, і на Константиновську, ну, тобто на, на Краматорсько-Слов'янській агломерації, і, в принципі, і Торецьк, І Часів Яр, і Сіверськ там зараз мають активізовуватись бойові дії, тому що це все входить.
Як це корелюється з заявами президента України Зеленського про те, що росіяни спробують атакувати ще з Харківського напрямку, з Сумського і Південного?
Абсолютно, це от якраз ідея була, що якщо вони закінчують роботу по Курській області,
То це
Ми пішли,
частина, частина, частина,
саме цими військами.
ми пішли на випередження, правильно?
ми пішли на випередження, так. Тобто це, mm-hmm. оскільки президент про це говорив, причому говорив відкрито, це означає, що українська розвідка це знала, українське командування знало і вже розробило відповідну операцію. Крім того, ми пам'ятаємо про Білорусь. Запад дві тисячі двадцять п'ять, тобто треба тримати ще в голові, що росіяни можуть перекинути, де якщо у них будуть ресурси. Зараз насправді, от я не можу знайти ще там сімдесят тисяч, наприклад, що вони взяли десь, зняли. сімдесят тисяч – це угруповання, яке самодостатньо проводить там і зараз там на Запорізькому напрямку або, наприклад, на Покровському напрямку. От сімдесят тисяч – це самодостатнє угруповання, яке треба перекинути в Білорусь, щоб звідти створити якісь загрози для України.
Я правильно розумію, що якраз в, у Франції і стояло питання про заведення сюди якогось, якогось контингенту та якихось сил для того, щоб, ну, те, на що вони погоджуються, що ми не підемо в активні бойові дії та на нуль ми будемо в стратегічних районах. І так само білоруський кордон, він теж може бути визначеним таким кордоном, де там можуть стояти там французи, брити, німці.
Це, це не знаю, тому ну, не можу сказати, не впевнений, вірніше, що вони стануть саме на кордоні, тому що вони не будуть стояти близько до можливих зон зіткнення. Кордон, кордон з Білоруссю і Росією – це лінія фронту фактично. То це те саме стати, що біля лінії фронту на Донбасі, те саме біля білоруського кордону. Ну так, з оперативної точки зору. Там є війська, які можуть почати операцію проти українських військ. Тобто, наскільки я розумію, от як Макрон сказав, перше, це сильні Збройні сили України, які будуть забезпечувати взагалі, от якщо говорити там, підписали протокол про припинення вогню. Угу. Стоять українські сили, які забезпечують, в принципі, стабілізацію фронту. А за ними стоять сили стримування, які додають сили і додають ваги е, українським силам разом з словом Трампа, який сказав, що я не допущу е, вогню.
Ну, в останнє ми віримо, звісно.
Так. Але тепер питання rules of engagement, так зване, тобто правила зіткнення, для оцих сил для мене залишається загадкою, тому що якщо прилетить щось по французькому контингенту, як, як вони будуть відповідати? Чи це буде чи військова відповідь, чи дипломатична, чи якось?
А воно раніше і пізніше точно прилетить. У нас є трохи часу пробігтися по лінії фронту, а то ми поговорили, що там у ворога відбувається. Хочеться все ж таки зрозуміти, що у нас.
Покровськ, так?
На Покровському напрямку так, дійсно, тут, незважаючи на те, що зараз і про Білгородську область багато йде інформації, і Торецьк активно йде, тому що росіяни намагаються активно завершити, скажімо так, контроль над містом. Так само і Часів Яр, і Сіверськ зараз активізується, тому що і Лиманський напрямок, повторюся, вони все ж таки намагаються перенести основний свій, основні свої зусилля на Краматорськ, Краматорсько-Слов'янську агломерацію, Константинівський напрямок. Але е, по інтенсивності, в принципі, Покровськ залишається одним з чемпіонів. Тобто, якщо говорити про інтенсивність бойових дій, незважаючи на те, що тут йдуть зустрічні бої. Е, на, на певних напрямках е, Котлини і так далі, українські війська е, займають певні території, звільняють їх. На інших напрямках росіяни намагаються, все ж таки, ми тиждень тому казали, чи будуть вони рухатися до Дніпропетровської області. Вони намагалися на цьому тижні дійсно е, рухатися. В цьому напрямку українські війська не допускають, але те, що все ж таки з пропагандистської точки зору е, вирішити питання виходу до, Дніпропетро... до лінії з Дніпропетровською областю, я думаю, для росіян важливо, щоб Путін міг щось заявити, що у нас іще одна область, ми от заходимо ще в один регіон, і це означає, що Україна програє, України сиплеться фронт, тому що кілька заяв Путіна були, от буквально, вони якраз, якраз були про те, що фронт може посипатися, що росіяни можуть З С У, як він сказав, добити і так далі. Тобто це все свідчення, ну, це комунікація з американцями в основному, це комунікація не стільки з Україною чи навіть російським населенням, а саме з адміністрацією Трампа. Показати, що росіяни продовжують наступати, росіяни мають успіх, і тому йде та сама імітація і на Запорізькому напрямку, щоб була ілюзія, що росіяни продовжують наступати і продовжують рухатися, мають оцю динаміку і імпульс захоплювати нові землі.
Угу.
Ті війська, які вивільнилися на Курщині, вони ще нікуди не дійшли. Вони туди до Харкова, до Куп'янська, де їх очікували.
Були, була інформація, що вони якраз починають рухатися, в тому числі, наприклад, і на напрямку Слов'янськ-Костянтинівка, але я думаю, що Білгородська операція їх все-таки зупинила. Тобто треба було перекинути або навіть повертати, або скасувати направлення цих військ для того, щоб не допустити реального просування українських військ вглиб Білгородської області.
Угу.